Уявіть, ось ви дивитесь це відео, а ваш телефон саме зараз вібрує. Ви берете його, очікуючи побачити повідомлення від друга чи сповіщення з банку. Але натомість на екрані з'являється текст, який неможливо видалити, і цей текст бачить кожна людина на землі одночасно. Що якби Бог вирішив перервати своє багатовікове мовчання і заговорив з нами сьогодні у нашому цифровому, цинічному та гамірному світі? Це звучить як зав'язка для науково-фантастичного фільму, але давайте на секунду припустимо: це правда. Як би це виглядало насправді? Не через палаючі кущі чи якісь там стародавні сувої, а тут і зараз. Я вам обіцяю, наслідки цієї події будуть зовсім не такими, як нам розповідають у недільних школах. Сьогодні ми розберемо цей сценарій буквально по секундах і з'ясуємо, чому прямий контакт із Творцем може стати найстрашнішим випробуванням для людства. Готові? Тоді поїхали. Перш ніж ми почнемо наш уявний експеримент, давайте згадаємо, як це відбувалося раніше. В історії людства спілкування з вищими силами завжди було долею обраних. Мойсей підіймався на гору, пророки йшли в пустелі, містики впадали у транс. Це завжди було чимось особистим, інтимним і, якщо чесно, майже недоказовим. Решті доводилося просто вірити на слово. Але сьогодні ми живемо в еру глобального зв'язку. У нас є інтернет, супутники та 8 мільярдів людей, які постійно онлайн. Якби вищий розум захотів звернутися до всіх одразу, йому вже не потрібні посередники в рясах чи мантіях. Контекст змінився. Ми звикли до миттєвої інформації, і саме це робить наш сьогоднішній сценарій настільки вибухонебезпечним. Ми більше не плем'я біля багаття, ми глобальна мережа, і будь-який сигнал у цю мережу миттєво стає вірусним. Отже, уявімо собі першу хвилину. Як це технічно відбудеться? Швидше за все, це не буде громовий голос із неба, від якого лопатиметься скло. Це було б надто старомодно і, чесно кажучи, неефективно через різницю в часових поясах. Уявіть більш елегантний метод – нейронний сигнал. В ту саму секунду, чи то ви у Нью-Йорку, Токіо, чи на полярній станції в Антарктиді, ви почуєте звук всередині своєї голови. Це не звук вухами, це думка, яка лунає чужим голосом, але вашою рідною мовою. Абсолютно чиста, спокійна фраза. Наприклад, «Я тут, слухайте».
Уявіть цей момент абсолютної тиші на вулицях, коли мільярди людей застигають одночасно. Водії вдарять по гальмах, новини обірвуться на півслові. Це буде найтихіший і водночас найгучніший момент в історії. Майже одразу, вже з першої секунди, настане фаза заперечення. Ми ж сучасні люди, чи не так? Найперше, про що ми подумаємо, це не диво. Ми подумаємо про технології. Це був злам, скаже ваш внутрішній скептик. Уявіть, як мільйони людей хапаються за голови, думаючи, що це масова галюцинація або якась таємна урядова зброя. Ілон Маск, мабуть, напише твіт: «Я ж попереджав про чипування, але це не я». Люди почнуть перевіряти свої гаджети, шукати джерела звуку. Ми будемо впевнені, що це якась нейролінгвістична атака хакерів чи масштабна рекламна кампанія нового блокбастера. Жодна людина при здоровому глузді у 21 столітті не подумає одразу про Бога. Ми для цього надто цинічні, а тепер уявіть, що відбувається в інтернеті за 10 хвилин. Соціальні мережі просто вибухають. Хештег «Голос» вилітає у світові тренди швидше, ніж будь-яка інша новина в історії. TikTok заповнюється відео, де люди плачуть, сміються або в жаху дивляться в стелю. З'являються перші меми. Так, навіть у такій ситуації ми будемо жартувати. Хтось напише: «Бог нарешті відповів, але я був у душі, можна повторити?» Інтернет перетвориться на киплячий казан з паніки, гумору та теорій змови. Сервери Твіттеру й Телеграму впадуть за 15 хвилин від перевантаження. Ми побачимо хаос, що не приснився б жодному фантасту, тому що кожна людина захоче поділитися почутим і звірити свої свідчення. Але ж давайте перейдемо до найцікавішого, до реакції релігійних організацій. Як думаєте, Ватикан чи Мека будуть від цього у захваті? О, зовсім не факт. Уявіть паніку серед кардиналів та муфтіїв. Адже якщо Бог говорить з усіма безпосередньо, навіщо потрібні посередники? Навіщо тоді храми, обряди та пожертви, якщо тепер кожен має прямий зв'язок? Це миттєво знецінить тисячолітні інститути влади. Священники будуть у розгубленості, а раптом те, що каже голос, суперечить їхнім священним книгам?
Раптом він скаже, що половина правил була вигадана людьми. Це буде не просто релігійна криза, це буде повноцінний корпоративний колапс найвпливовіших організацій світу. Ну, а що ж щодо атеїстів? Річард Докінс та наукова спільнота опиняться у вкрай незручному становищі. Уявіть, як науковці намагаються виміряти цей сигнал приладами, але техніка мовчить. Голос лунає лише у свідомості. Це зруйнує матеріалістичну картину світу. Але знаєте, що найкумедніше? Атеїсти можуть стати найзатятішими вірянами, адже вони вимагають доказів. І ось він, доказ, який лунає просто в мозочку. Або ж навпаки, вони почнуть висувати теорії про колективний психоз, спричинений вірусом чи сонячною активністю. Битва за інтерпретацію реальності переміститься з філософських клубів просто на вулиці. А тепер до політики. Керівників держав охопить справжній жах. Влада ж тримається на контролі інформації, а тут раптом з'являється джерело, яке абсолютно неможливо контролювати. Тільки уявіть собі, екстрене засідання ООН. Президенти та диктатори кинуться привласнювати цей голос собі. «Бог на нашому боці», – оголосить одна країна. «Ні, він говорив з нашим акцентом», – відповість інша. Уряди спробують запровадити тотальну цензуру, заборонити обговорювати це послання, аби лиш не допустити паніки. Але ж як заборонити те, що лунає просто у тебе в голові? Це стане повним і беззаперечним крахом державної монополії на істину. Політична карта світу почне просто тріщати по швах. Економіка відреагує миттєво і дуже жорстко. Фондові біржі обваляться вже в першу хвилину. Чому? Тому що невизначеність – це головний ворог грошей. Уявіть собі трейдерів на Уолл-стріт. Навіщо торгувати акціями, якщо, можливо, настав судний день? Котирування нафти, золота, біткоїна – усе злетить униз чи вгору за абсолютно непередбачуваними траєкторіями. Люди побіжать знімати готівку, спустошувати полиці в магазинах. Страхові компанії збанкрутують, тому що акт божественного втручання зазвичай не є страховим випадком, а тут він буквально відбувається у прямому ефірі. Світова економіка стане на паузу в очікуванні, що ж буде далі. Давайте поговоримо про саме послання. Що ж він міг би нам повідомити? Це ж ключовий момент. Якщо це буде щось нечітке і розмите, на кшталт «любіть один одного», то половина світу буде розчарована. Ми скажемо: ви це серйозно? Ми це й так знали. Дайте нам конкретику. Як вилікувати рак? Де інопланетяни?
Але якщо послання буде дуже конкретним, наприклад, «припиніть знищувати планету», це викличе ще більше суперечок. Промисловці почнуть сперечатися з Богом, доводячи, що це, мовляв, економічно невигідно. Уявіть собі ток-шоу, де експерти обговорюють, чи правильно Бог оцінив рівень викидів вуглекислого газу. Людська гординя не знає меж, навіть стоячи перед обличчям Творця. Цікавий аспект тут – це мовний бар'єр. Якщо голос промовляє до кожного його рідною мовою, виникає ілюзія, ніби Бог належить саме вашій культурі. Але що, якщо ці поняття не збігаються? В одній мові слово «несправедливість» має один відтінок, в іншій – зовсім інший. Почнуться лінгвістичні війни, люди почнуть порівнювати свої записи та відчуття. «Він наказав мені покарати невірних», – закричить один. «Ні, він сказав пробачити ворогів», – заперечить інший. Труднощі перекладу можуть призвести до конфліктів ще до того, як закінчиться перше речення. Інтерпретація стане небезпечнішою за сам факт контакту. А тепер уявіть собі ефект зіпсованого телефону. Одразу після цього контакту з'являться тисячі самозванців, людей, які стверджуватимуть, що Бог продовжив спілкуватися саме з ними індивідуально. Я отримав розширену версію послання. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися всю правду лише за 9,99 на місяць. Інфоцигани та гуру всіх мастей миттєво монетизують цей хаос. З'являться нові секти, нові пророки на кожному кроці, і кожен із них розмахуватиме своїм смартфоном як доказом своєї обраності. Відрізнити правду від хайпу стане практично неможливо. Психологічне здоров'я людства опиниться під реальною загрозою. Уявіть собі рівень стресу. Усвідомлення того, що за нами справді спостерігають, може просто звести з глузду. Одна справа вірити в абстрактного спостерігача, а зовсім інша – відчувати його присутність. Приватність зникне остаточно. Ми звикли приховувати свої думки, а тепер здаватиметься, що про кожен наш брудний секрет вже відомо. Клініки неврозів будуть переповнені, люди з параноєю остаточно втратять зв'язок із реальністю. Ми побачимо глобальну епідемію екзистенційного жаху, яка звучатиме так: якщо він існує, то чому він допустив усі мої страждання? Але давайте поглянемо й на світлий бік.
Момент єдності. У перші години, допоки не почнуться суперечки, може виникнути унікальне почуття братерства. Уявіть собі, ви дивитеся в очі незнайомцю і чітко знаєте, що він чув абсолютно те ж саме. Кордони, раси, класи – усе це на мить стирається. Ми всі просто діти, яких покликали до столу. Солдати можуть скласти зброю, бо стріляти одне в одного, коли начальство на зв'язку, буде, знаєте, якось ніяково. Це міг би бути момент найбільшого перемир'я в історії людства. Питання лише в тому, як довго воно триватиме – годину, день. Повернімося до науки. Що робитимуть фізики? Вони спробують знайти джерело цього сигналу. Якщо це не радіохвилі і не звук, то, можливо, йдеться про вплив на квантовому рівні. Це може стати початком найбільшого наукового прориву. Ми нарешті зрозуміємо природу свідомості. Наука не обов'язково ворогуватиме з цим явищем, навпаки, вона спробує його зламати. Божественний інтерфейс стане головною метою досліджень. Корпорації на кшталт Google чи Apple кинуть трильйони доларів на створення пристрою, здатного блокувати або посилювати цей сигнал. Біотехнології зіллються з теологією у дивному танці. А що, якби Бог раптом почав відповідати на наші запитання? Уявіть собі, формат запитання-відповідь, але у планетарному масштабі. Це була б справжня катастрофа, бо ми б одразу запитали, хто вбив Кеннеді, або яким буде курс долара. Ми б засипали Творця дріб'язковими та егоїстичними проханнями, і навіть якби він відповів хоча б на одне запитання, це повністю змінило б історію. Розкриття будь-якої історичної таємниці може спровокувати війну. Правда часто виявляється занадто гіркою. Можливо, мовчання Бога – це не ігнорування нас, а форма захисту від нас самих. Уявімо собі правовий колапс. Уся наша правова система ґрунтується на світських законах. Але що, якщо Бог дасть пряму вказівку, яка суперечитиме Конституції? Що тоді вище – закон країни чи Слово Боже? Судді та адвокати просто збожеволіють. Якщо підсудний заявить: «Голос наказав мені вкрасти цей хліб», як це взагалі можна перевірити? Суди просто потонуть у справах, де головним свідком захисту виступатиме Господь Бог. Поняття відповідальності розмиється, а фраза «я лише виконував його волю» стане універсальним виправданням для будь-якого злочину.
Зміни у повсякденному житті теж будуть колосальними. Уявіть, як зміниться індустрія розваг. Фільми жахів перестануть нас лякати, комедії стануть зовсім іншими. Мистецтво завжди шукало сенс життя, а тут сенс сам постукав у двері. Художники, письменники, музиканти будуть у творчому ступорі. Про що писати, якщо головна таємниця Всесвіту вже розкрита? Або, навпаки, почнеться ренесанс нового релігійного мистецтва, але вже цифрового, мультимедійного. Концерти починатимуться з хвилини мовчання в очікуванні нового сигналу. А тепер давайте поміркуємо про наших дітей. Діти, які виростуть після цієї події, будуть кардинально іншими. Для них Бог стане не казкою, а очевидним фактом, наче гравітація чи інтернет. Це докорінно змінить усю систему освіти. Уроки біології та фізики доведеться повністю переписувати, аби інтегрувати факт контакту. Постане покоління, яке ніколи не знало сумнівів. Чи піде це на користь? Адже відсутність сумнівів часто породжує фанатизм. Але, можливо, це також породить і покоління з абсолютною внутрішньою мораллю. Хто знає, наближаючись до кінця нашого сценарію, уявімо, голос замовк. Сказав лише одну фразу і зник. Минає день, два, місяць. Тиша. Це очікування стане нестерпним. Ми відчуватимемо себе покинутими сильніше, ніж будь-коли. Почнеться глобальна депресія, справжній синдром відміни. Ми благатимемо його повернутися і заговорити знову. Люди збиратимуться на стадіонах просто щоб послухати тишу разом. Це мовчання після гуркоту тиснутиме на психіку важче, ніж сам гуркіт. У довгостроковій перспективі світ поділиться на дві частини – інтерпретаторів та заперечників. Перші будуватимуть нову цивілізацію на основі тієї єдиної фрази, намагаючись знайти в ній приховані шифри. Другі переконуватимуть себе та інших, що це був масовий гіпноз прибульців або збій матриці. Конфлікт між цими групами може спричинити нові війни. Іронія полягає в тому, що пряме втручання Бога не принесе миру, а може стати каталізатором остаточного розбрату. Людство вміє перетворювати на зброю навіть абсолютну любов. І ось нарешті фінальний поворот. А що, якби голос сказав: «Ви і є Бог, я спав, а ви мій сон»? Або ще страшніше: Експеримент закінчено. Я вимикаю сервер через 24 години. Будь-яке таке повідомлення докорінно змінить наше сприйняття себе. Ми більше не зможемо жити як раніше, просто споживаючи ресурси та гортаючи стрічку. Цей контакт змусить нас подорослішати миттєво, примусово. Ми зрозуміємо, що ми не одні, але від цього стане не легше, а нескінченно відповідальніше. То що ж виходить, якби Бог заговорив з нами сьогодні, це не вирішило б наші проблеми, навпаки, це створило б тисячі нових. Ми побачили, наскільки крихкий наш світ, що тримається на здогадках та вірі в те, що нас ніхто не чує. Можливо, його мовчання – це наш найбільший подарунок, що дає нам свободу бути собою, помилятися і шукати істину самостійно. Пряма відповідь знищила б питання, а саме питання робить нас людьми. А що думаєте ви? Якби у вас була змога почути лише одну фразу від Творця, що б це було? Напишіть свій варіант у коментарях. Зберімо найцікавіші відповіді. Не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наше наступне відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному випуску.